Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Перебувати в кайданах тривожності – це наш вибір. Нещодавно я натрапив на цю цитату. Не дозволяйте нічому в житті постійно залишати вас знесиленим та роздратованим. Присутність тривог неминуча, але в'язниця тривожності – це ваш вибір. Коли в моєму житті виникає випробування, то за ним природно з'являється й тривога. Думаю, це цілком нормально. На щастя, всі випробування різні, і більшість з них досить короткі. Але коли, наприклад, вам вручають документи, що на вас подали до суду, і дата слухання через рік, то ви знаєте, що судові позови триватимуть стільки ж. Є випробування й іншого роду, що насправді не проходять ніколи. Біль втрати близької людини можна відчувати десятиліттями. Але питання в тому, чи вплинуть на нас ці почуття настільки, що приведуть до ув'язнення. Чи ж вони залишаться в минулому, а ми винесемо з них довіру та надію на Господа. Просто відчуйте силу цієї молитви. Бог же надії нехай вас наповнить усякою радістю й миром у вірі, щоб ви збагатились надією, силою Духа Святого. До Римлян п'ятнадцять три. Дозвольте цьому віршу сформувати вас, і ви ніколи не потрапите до в'язниці тривог. Моя молитва сьогодні. Господи, Ти моє джерело надії. Ти наповнюєш радістю та миром. Я довіряю Тобі. Нехай Твій дух виявляється у моєму житті. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.